Сучасні технології – тема навчальної конференції, яку для викладачів та майстрів виробничого навчання закладів профтехосвіти усієї України організували на базі цементного заводу Хмельниччини.
Оскільки технології зараз не стоять на місці і однозначно потрібно ці технології впроваджувати молодому поколінню, то відповідно наші майстри повинні володіти цими технологіями. А як не, як не вони зможуть це далі ретранслювати для своїх здобувачів.
Трьохденний тренінг складався з теоретичної та практичної частини під керівництвом досвідчених експертів.
Марки цементів, бетону побачили, ознайомилися з матеріалами різними.
Ой, <laughs> дуже багато чого. І нові технології, і як це робиться, і які добавки нові є.
Виготовлення бетонних сумішей, формування зразків, випробування бетону на міцність, друк на бетонному три де принтері. Усе це освітяни опановували з тренерами-практиками. Представниця харківського закладу профтехосвіти вправно взялася за мурування. Каже, коли є гарний розчин, це зовсім не складно.
Став на лінію собі, розчин подали, цеглу подали, лопатою підкинув і все добре. Отак виглядає.
Професія будівельника приваблює жінок, кажуть педагоги.
І я б хотіла би, щоб трошечки, може бути, що-то додавалося в профосвіту, більше в професії лаборант, щоб прийшли нові люди, молоді, більш досвідчені. У нас є ще дівчата, які можуть ставати крановниками, лаборантами.
Проект ЕДАП впроваджується за підтримки Європейської компанії з розвитку та співробітництва у співпраці із Міністерством освіти і науки України.
Співпраця бізнесу та освіти є рушійною силою розвитку промисловості. Завдяки проекту ЕДАП, який ви сьогодні мали можливість спостерігати, ми впевнені, що наші працівники, кваліфіковані кадри, наші досвідчені колеги мають можливість поділитися своїм досвідом, своєю майстерністю з майбутніми професіоналами, які будуть реалізовувати і відбудовувати Україну.
Професія будівельника була затребувана завжди, і немає сумніву, що після завершення війни вона стане найпопулярнішою в країні. Оксана Медведєва, телеканал «Перший Подільський».